Дивимося в зеркало. Не опускаємо голову, а тримаємо її. Подаємо вперед трішки.
Ось так із реабілітологом та батьком займається Віталій Шумей.
Тримаємо голову, тримаємо. Пряміше, пряміше, пряміше.
Загалом у розкладі пораненого понад 5 годин на день різних видів терапій, вправ для підтримки та відновлення.
Тримаємо. Тримаємо. Що в мене є в руці, Віталій? Ні? А ну слідкуй за м'ячем. Віталій. На даному етапі ми багато часу проводимо в вертикальному положенні. Також на кушетці розтягуємо Віталія, підтримуємо його суглоби в тонусі. Ось, і провокуємо його до якихось дій. Тобто щось сказати, щось показати. Поки що ми спілкуємося з Віталієм тільки кліпанням очей наразі.
До цього впродовж більше 7 місяців із кінця березня чоловіки перебували в Іспанії, у Барселоні. Там Віталію провели операцію.
Поставили пластини, повбирали запеклу, яка осталася, шматки крові, повбирали, все так побачили і опять закрили, закрили і нашили. Вони перевіряли, присоски ставили по всій голові, апаратури повно навезли. І сказав професор, що папа, все чудово.
І там Віталій сказав татові перші слова.
Питався розмовляти, і він перше слово сказав, я нагнувся до його на ліжко і кажу: "Ти знаєш, хто я?" Пауза, і він каже: "Папа". Добре, у мене такі мурашки пішли по кожі. А потім я кажу, що тебе води дати или сіку? Он сік. Я скорее набираю, налил ему, даю.
Але наприкінці літа у Віталія трапився напад, і його стан погіршився до того, яким був одразу після операції. Та батько Віталія каже, продовжують працювати над його здоров'ям. Живуть Віталій з батьком та проходять реабілітацію після повернення із Барселони від початку листопада на території спеціалізованого центру на Львівщині. Батько разом із сином перебуває цілодобово. Над ліжком розмістив іноземні шеврони та фото сина до поранення.
Іспанська вечором поліція, заходять шість чоловік здорових дядьок, такі зайшли з бородами. Да. Я думаю, да я ж нікому нічого плохого не зробив. А вони побачили по телебаченню, Іспанія ж теж показувала, і подарили.
Опікується Віталієм футбольний клуб «Шахтар». Вони оплатили операцію та подальшу реабілітацію як в Іспанії, так і тепер в Україні. Тож надалі Віталій з батьком перебуватимуть на Львівщині.
Рано или поздно мы станем на ноги, я не сдамся до тех пор, покуда не стане він на ноги.
Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
На другий день поїхав до його.